Вас вітає Хірург!
Команда!
Машина! А ми вийшли з машини, утирки!
Доброго вечора. А, е, тема нашого відео – мрія хірурга. Наша команда задумалась над цим питанням, і давайте подивимось, що із цього вийшло. А тепер давайте подивимось, як все-таки інтерн уявляє себе на першій своїй операції.
Like a boss. You know we got it locked now. Like a boss. Bentley coupe with the top down. Like a boss. We got them chopper, chopper, chopper.
А тепер давайте подивимось, як він виглядає насправді в очах досвідченого хірурга.
Алло, я снимаю.
<clears throat> А ми вияснили, що хірурги мріють мати новітні технології в своїх операційних.
Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And
А мені тут розказали, що кожен хірург хоче мати в розпорядженні саме таку асистентку.
Так, ну починаємо. Пінцет, будь ласка.
А наша команда провела цікаве дослідження. Виявляється, на кафедрі крутіший той хірург, у кого шапка вища. Святе місце пустим не буває.
А кожен хірург мріє про те.
Пс, я тут. Тут, тут, так.
А кожен хірург мріє про те, щоб йому не набридало вітчизняне телебачення. Студія, студія! Зараз я беру репортаж дуже такого цікавого, я б навіть сказав би інтересного місця. Вгадайте, де ми знаходимось? Так, ми знаходимося в Андрушівській хірургічній лікарні номер тридцять один. І вгадайте, що сьогодні проходить? Сьогодні проходить операція самого Григорія Лепса. Давайте візьмемо у хірурга інтерв'ю. Толя, пішли. Доброго вечора, скажіть, пожалуйста, скільки вам тут платять за того Григорія Лепса?
Не, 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 не заважайте, у мене, у мене операція, не заважайте.
Давайте, давайте, багато бабла.
Я, я нічого не, мені нічого не платять, нічого, нічого не буду я співати, все, не заважайте.
Я знаю, ви завтра будете співати саме лучше, ні?
Я все, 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 вийдіть з операційної, будь ласка.
Да, да, не будете нічого казати. Толік, Толік, нас тут не, не жалують, да, поэтому ми поїдемо, напевно, до себе обратно. Так що таке, Толік зняв. Та ладно, братан, скажи, скільки платиш, йолки. Йо-моє. Пішли, Толян, Толік, тікай. Алло. Да, мам, я в шапці, я передзвоню. А кожен хірург мріє про те, щоб не мати таких пацієнтів.
Вообще весело получилось, ребятки, да.
Да, да.
Давайте, пока.
Хорошо. Всё, пока.
Hey, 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 oh!